Традиції святкування Масляної в Україні та інших країнах. Масляна є одним з найстаріших свят у багатьох народів. Здавна гучними гуляннями пробуджували весну, а зиму гнали геть. Млинці майже завжди головна страва масляного тижня, адже млинець нагадує сонце. Різноманітні рецепти млинців були таємницею кожної української господині і передавалися через покоління. А ще, зазвичай, уся громада збирається, щоб спалити традиційне опудало. У Франції Масляна називається Марді Гра. Це свято також супроводжується поїданням млинців, які французи називають крепами і готують із каштанового борошна, та карнавалом. У Шотландії на Масляну печуть коржики – сплюснуті кульки з вівсяного борошна. У шотландців приготування млинців – це цілий ритуал, в якому бере участь вся родина. Грецька масляна називається апокрієсом, що означає у перекладі «без м'яса». В Ісландії на Масляну прийнято влаштовувати рясний бенкет. Готують тістечка особливого вигляду, наповнені збитими вершками та политі ззовні глазур'ю. А в Данії Масляну відзначають дуже весело, влаштовують театральні вистави та концерти. Учні ще пишуть своїм друзям жартівливі записки, які передають інкогніто. Отже, святкувати Масляну – традиція багатьох культур. Сьогодні для нас важливо, щоб уся родина зібралася у ці дні разом.